Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні я буду збирати яблука, і їх ми будемо здавати. Розкажу, скільки було, покажу, як я їх трясу, покажу, скільки ми заробимо. Це теж одне з основних правил, я думаю, вам теж буде цікаво. Ну і напишіть, чи ви збираєте яблука і здаєте їх на гроші. Лайк, підписка, смачне, ну ви вже зрозуміли. Переходимо далі. Ось так я трясу яблука, мої підписнички. Ми сьогодні їх збираємо. У нас є дуже багато яблук. Ось так. Стоп. Ось так я трясу яблука, підписнички. Напишіть, чи ви збираєте яблука на здачу в своїй області. Ось так, підписнички, зараз ви побачите, як яблука летять. Це кулька, до речі, я нею тягну гілки і стрясаю ябка. Раз, два, три. Ось так. Оператори, покажіть, скільки яблук у нас нападало. Підійдіть ближче. Тут можна впасти акуратно. Ось, подивіться, дорогі мої підписнички, скільки яблук нападало. Ось так. Ось зараз далі трясемо. Кадри не дуже, але все ж таки. Опа. Ось трясли. Ось так зараз по даху будуть яблука летіти, дивіться. А ви поки підпишіться і поставте лайк. Нам важлива ваша підписка. Так, підписнички, зараз вам трошки я детально розкажу, що в нас і до чого. Ми, у нас є багато яблунь. Вдома в селі, ну, як ви знаєте, я ж в селі проживаю на канікулах і на вихідних. І ми збираємо яблука. До нас приїжджає машина спеціальна, ми їх здаємо і отримуємо за це кошти. Того я зараз йду по тачку, я трохи яблука трясу, мої рідні збирають, і ми так возимо. Я мішки перевожу, ну, ось таке, коротше. Ось так. Так, мої підписнички. Їду я вже своєю коліжанкою. Це подружка, хто не знає, в нас так на Львівщині кажуть. Їду я забирати мішки. Буду вам трошки показувати. Тачка в нас старенька, але така броньована трошки. Ну, та й таке. Ось так зараз я складатиму мішки.
І ми будемо їхати і їх вести до брами. Брама — це ворота. І будемо складати так. Ось. Кидаємо далі. Та й потрошки їдемо. О. Ось так. Їдемо. Так, ми, мої підписнички, вже їдемо. Ось я поклав три мішка і веземо нашою красунею машинкою до брами. Я вам вже пояснював, що це. І зараз ми покладемо. І я ще одні ходки. Так, мої підписнички, їду я. Зараз буде камера трошки трястись. Везу я ті яблука. Ой, зараз я вам розкажу все. Коротше, як їх завезу. Дивіться, мої підписнички. Зараз у нас тут є шість мішків і ще сім є на городі. Разом тринадцять. Ну і так ще, як нам оцей, що міняє, він привозить недобрі мішки, ми даємо свої гарні. То я їх впала. Я їх везу окремо, а їх є, напевно, теж ще сім. Коротше, потім підрахуємо, вам скажемо. Ось так. В принципі, не знаю, напишіть. Ви помітили, що я кажу багато ось так? Бо коли я передивився своє відео, я реально це багато кажу. Стараюся так не вживати. І такі справи. Йдемо далі. Так, мої підписнички, тут є в нас тринадцять мішків. Я вам ще дознімлю, як я привезу всі, і скільки їх буде, і за скільки ми їх продали. Так що ось таке. Ось мої золоті підписнички дорогі, скільки вийшло в нас грошей. З дванадцяти мішків ми ще маємо ще, так що це не кінець. Перед тим ви бачили кадри, як я, як ми здавали ці яблука. І за ці всі мішки ми дванадцять мішків, триста одинадцять кілограмів, ми отримали чотириста шістдесят шість гривень. Гривня – це українська банкнота. Я з України, хто не знає. Ось п'ять гривень, гривня, десять, п'ятдесят, двісті і двісті. Якщо мені не вірите, порахуйте. Ось так. Ну, це ще не кінець, тому що ми здали одному водієві, а зараз будемо здавати другому. Ну, я трохи змучений, ми зараз пообідаємо, він потім приїде, для вас пройде секунда, а для мене трохи часу. Так що дуже люблю гривню. Вам, до речі, подобається новий номінал Лесі Українки? А, ось ці копійки не дуже люблю. Колись гривні паперові були, ну тепер і є, але менше. Так що йдемо далі.
Так, мої підписнички, в попередніх кадрах ви бачили. Е, я показую, як ми другий раз даємо яблука. Тут є вісімсот одинадцять гривень. Всіх разом там чотириста шістдесят шість, всіх разом тисяча двісті сімдесят сім гривень. Не знаю, скільки в доларах, можливо, я покажу. Ну, не знаю, в доларах. Не знаю дуже валюту в євро, долари. Єдине, що так можу ще сказати. Ось, ось така в нас ситуація. Тому всі бувайте здорові. Пишіть, чи ви колись збирали яблука на здачу, або взагалі, що ви збирали на здачу. Всім па-па-па-па.